Доброе утро! Программа «Леди Лэнд» снова приглашает вас в мир позитива и отличного настроения. Я, Женя Власова, рада приветствовать вас. Сегодня вся Украина отмечает День Святого Николая, праздник, который приносит радость не только детям, но и взрослым. И как вы уже могли догадаться, мы поговорим об истории и традициях, связанных с этим прекрасным днем. Также выясним, что означает имя Николай и кому из знаменитостей повезло отмечать свои именины 19 декабря, а в рубрике Perfect Man нас ждет встреча с известным, да что там говорить, суперпопулярным украинским ресторатором Николаем Тищенко. Ну а начнем мы с того, что узнаем, находили ли наши звезды с утра под своими подушками подарки от Святого Николая. Ведь не секрет, что советское детство разительно отличается от детства нынешнего подрастающего поколения. В те времена церковные праздники были под строжайшим запретом. Но, к счастью, это не помешало спустя десятилетия начать возрождать и снова чтить добрые традиции. День святого Миколая один з найулюбленіших дитячих свят. Один раз на рік усі найслухняніші малята шукають подарунки під подушкою. І хоча дитинство вже давно закінчилось, деякі селебритіс ще отримують свої сюрпризи 19 грудня. Прошлий день Миколая мені подарили посудомоїчну машину. За що я була очень благодарна своєму парню, поскольку я не мити посуду. Для мене фотоапарат. цифровой. Максимум. На самом деле муж. Он конечно, всегда относился как к ребенку, поэтому и подарки были, соответственно, тоже под подушку мне. Сын мне подарил мой... Вот, да, вот что могу вспомнить, это он мне подарил, он мне картину нарисовал. Картину. Ну, вот, красивую, там, с бабочкой. Яркие тона, яркие краски. Вот. То есть вся гамма, вся палитра красок была на этой картине. Вот это могу вспомнить. Але на жаль, не всі знаменитості можуть похизуватись подарунками у День Святого Миколая. Справа зовсім не в тім, що у дитинстві вони бешкетували чи погано вчились. Просто їх батьки мало знали про таке свято. Я був розпитан, ще в ті времена, коли соціалізм рулив, і скажімо, День ракетних військ був більш значими святом, ніж святого Миколая. В день Украине не дружится свято а до недавней частию, выразумели, и тому у нас основным святом был все-таки Новый Рик. Мое детство прошло в Советском Союзе, в глубоко атеистическом государстве, поэтому, конечно, у нас не было такого праздника. Вот, но уже в сознательном взрослом возрасте папа мне делал подарки на День Святого Николая, поэтому он мне ложил под подушку подарки. Для деяких вже дорослих людей це свято наповнене навіть більшою чарівністю, ніж для дітвори. Вот Сьогодні даже я підходжу в церкві к іконі Святого Николая. що б я не попросив. Вот ви не поверите. Через два часа збувається. Это какое-то волшебство. Відсутність подарунків від святого Миколая у дитинстві змусила багатьох знаменитостей звернути увагу на це свято вже у свідомому віці. Саме завдяки своїм діточкам, деякі з них почали із задоволенням брати на себе роль чарівників. З появленням дітей більше, звісно, стали празднувати, тому що ну дітям лишній допомоги повод дати подарунок, що не тільки на Новий рік, а спочатку починаєш з дня святого Миколая, потом там вже Новий рік, потім такі Три етапи поздравлення для дітей. Ми подарунки даруємо дітям. Сказати, що ми святкуємо, це занадто. Хоча я думаю, що святкування якраз полягає в тому, щоб дітям подарувати щось. Велика проблема, враховуючи те, що, на мій поряд, у моїх дітей все є, ну це я так вважаю. Вони вважають, звичайно, інакше. На відміну від інших європейських країн, наш святий Миколай приходить 19 грудня. За традицією, сюрпризи отримували дітки лише із разковою поведінкою. Але сьогодні батьки майже не зважають на маленькі пустощі та вирядування своїх малят, адже в цей день справджуються щирі дитячі мрії. А кращого усім нам годі й бажати.